Слава Україні, пане Миколо!
Героям слава, вітаю вас.
Ми, от, власне, щойно з паном Романенком говорили про ці дрони, які летіли і на Львівщину, і загалом про, можливо, нову тактику ворога стосовно використання шахедів і про те, чому Україна досі не має аналогічних е, дронів, так, у себе в арсеналі. Цікавить ваша думка стосовно того, який сценарій розвиватиме ворог надалі, чи шахеди стануть основною такою зброєю ураження нашою, і чи часто будуть потерпати тепер ті регіони і ті області, зокрема, наприклад, захід України, які раніше, ну, так, відносно в тиші, так, перебували.
Ну, в першу чергу ми бачимо, що стратегія ворога націлена на те, щоб подавляти всі е, е, надзвичайно важливі об'єкти на території держави. Це і Київ, і Львів, і Одеса, бачимо, і Харків, і Дніпро, і практично всі е, в обласні центри, а також там, де дійсно сконструовано дуже потужні підприємства, логістичні центри, військові частини. І навіть якщо це цивільні об'єкти, і навіть житлова, е, так сказати, споруда, е, вони нічим не гребують. Це фактично е, іде реальна вже неприхована терористична діяльність ворога. Навіть в рамках війни є свої правила. Тут правил немає. Тому ворог передбачає більш потужні сили. Е, по-перше, вони зорієнтувалися, щоб десь до кінця цього року ще запустити біля двох тисяч шахедів виробити, а це вже на базі тих заводів, які вони вже встановили, тобто обладнання прибуло з Ірану, і фактично це буде новий формат, який комбінований з комплектуючих Російської Федерації, західних країн і, зрозуміло, самого Ірану. Тому якраз е, крайні е, шахеди, які летять і по Львову, наприклад, цього, цієї ночі, і по іншим містам, от уже вони мають всі, так сказати, комплектуючі і е, системи розробок, які виробляються В П К Росії, е, але, на жаль, і наших західних партнерів, Китаю, Ірану, зрозуміло, це комплексне рішення. Але вони і передбачають збільшити на порядки. І в даний момент Шойгу перебуває в Ірані для того, щоб і посилити не тільки, так сказати, технологічну складову, але і кількість дронів, можливо, передачі боєприпасів, тому що в них дефіцит, тому вони звернулися до Ірану і до Північної Кореї і заключили відповідні угоди. І питання йде про поставку балістичних ракет Ірану. Оце якраз дуже чітко напружує С Ш А і країни Заходу. І вони відпрацьовують схеми, щоб не допустити таких е, е, програм і проєктів з боку Ірану, Росії. І вже попереджена Північна Корея про потужні не тільки санкції, але потужні заходи, які будуть пов'язані з військовою конфронтацією і, можливо, нанесення удару в саме серце уже Північної Кореї. А це вже інша модель, вже Кім Чен Ин самовбивця. Ми знаємо, як вони е, в деякій мірі е, стишили хід ще при Трампі, коли вони навіть просили зустрічі з американським президентом, зустрічалися, виробляли якісь спільні рішення. Я думаю, що тут будуть задіяні всі і оперативні, дипломатичні, і військові е, попередження і Ірану, і, відповідно, Північній Кореї.
Але ми говоримо про те, що да, у нас розгортається зараз ціла програма. Це виробництво різних типів е, безпілотників від такого розвідувального, як е, навіть на рівні жмиха, але і е, потужних до балістичних, так сказати, цілей. Сьогодні ми вже запускаємо деякі безпілотники аж на територію Росії і до Москви. По надзвичайно важливим об'єктам це оті е, ракети або ракетні комплекси, які запускають е, ті ж «Іскандери» по Львову, по Києву, по Харкову, по всім практично центрам в Україні. Точно так же центри, які е, ініціюються на базі кримських, так сказати, е, в запускових установок, це і ракети, і оце якраз шахеди, які звідти летять. Ми націлюємо свої. У нас вже є ті, які можуть бити і на триста, і на вісімсот кілометрів. А це вже передумова нанесення ударів по якраз пусковим установкам, по аеродромам, де піднімаються ці стратегічні бомбардувальники. Вже ми маємо декілька успішних операцій по їх знищенню або пошкодженню. І вони несуть на собі Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ті, які долітають до всіх міст нашої держави. Да, ми їх більше збиваємо, але є дійсно влучання, є велика шкода, є, на жаль, загибель людей, цивільних, ні в чому не повинен. Це величезні терористичні акти, які дійсно сьогодні турбують нашу державу. На зиму, крім, так сказати, продовження таких операцій, збільшення кількості безпілотників, сьогодні виробляють вони до сотні, навіть сто двадцять різних типів балістичних ракет, які будуть запускати по нас. Зрозуміло, це і логістичні центри, включаючи Львів, це всі фактично енергогенеруючі компанії, трансформаторні станції, нафтобази, штаби, аеродроми України. Це все під прицілом знаходиться. Ну і зрозуміло, тут вони не мають точності, це і удари по цивільній інфраструктурі або навіть знаходження великої кількості людей, торгові центри, наприклад, і великі, так сказати, приміщення, де збираються люди з різних причин, в першу чергу, можливо, з побутових, от, тобто залякати людей, по, е, сіяти паніку, е, десь підірвати дух українців. Це основа, крім військових, так сказати, цілей і операцій. Не вдається цього робити. Ми е, відпрацьовуємо ті заходи, які фактично знецінюють ці, ці дії. І сьогоднішній Рамштайн показав, що протидія і безпілотникам, і ракетним системам, а це системи П П О, стратегічного рівня, тактичного рівня, військового, безпосередньо по захисту об'єктів, включаючи міста, села, можливо, об'єкти інфраструктури. Це вже сьогодні на часі. І Остін, і інші заявили. Першочергово це система П П О на зиму. Це крім того, що ми говорили, ще і логістичні центри, і зернові термінали, і склади. Це ті об'єкти, які сьогодні першочергового захисту раз, і люди в першу чергу. Друга складова – це дальнобійна артилерія і ракетні системи. Третя складова – це боєприпаси. Їх потрібно безмірно, прямо скажу, і на фронті, і для захисту конкретно міст. І, зрозуміло, це радіолокаційні системи, які забезпечують електронний щит, недопущення дронів, наприклад, ту або іншу зону.
Тобто і самі ж дрони – це ті, які будуть бити якраз по території Російської Федерації і по цим центрам запуску дронів. Це дуже важлива складова. Ну і зрозуміло, що у нас вже є власне ракети, які можуть знищити всі ж і центри, які ми говоримо, дронів, і з іншого боку балістичні пускові установки і аеродроми, де піднімаються ці стратегічні бомбардувальники. Недаром вони перемістили буквально після наших ударів стратегічні бомбардувальники аж в Воркуту. Це декілька тисяч кілометрів на північ. Тобто є передумови, що ворог боїться, він дезорієнтований в багатьох ситуаціях, як ми будемо діяти, і саме головне, боїться поставок високоточної зброї союзників і нашого виробництва. В П К нашої є ракети, радіус дії до тисячі кілометрів. Це те, що може достати і до Москви, і далі. І ці всі е, е, пускові ракетні установки або літаки, або шахеди, які запускаються, вже будуть під реальною загрозою. Я думаю, що система буде спрацьована вже більш потужна цю зиму, чим була прошла зима, коли вони е, дійсно е, і вражали деякі енергетичні об'єкти, вбивали наших людей. Я думаю, що система захисту тепер вже буде більш вивірена і більш якісна. І ворог не зуміє так ефективно діяти, як раніше.
Пане Микола, я е, насправді дуже вам дякую за таку, за такий експертний аналіз. Майже всі запитання, які хотіла вам поставити зараз, е, ви на них відповіли в своєму монолозі. І е, я ще уточню про Захід, так? Тому що тут от важливо зрозуміти, чи є певна стратегія і чи вона вже за двадцять третій рік вималювалась. Тому що от якщо говорити про атаки росіян на Львівщину у двадцять третьому році, умовно на Львівщину, так, їх було, візьмемо, вісім із періодичністю в місяць, так? І чи це вже є певне таке маневрування для того, щоб, можливо, якось нашу П П О розряджувати, шукати слабкі місця, і це вже можна сказати, що вони працюють систематично однаково. Чи надалі е, Захід буде потерпати більше для їхнього маневрування, чи таки вони будуть шукати точки ураження для того, щоб е, таки енергетику нам е, напередодні зими споплюжити? Як думаєте ви? Тому що от ви кажете, що ворог наляканий, можливо, там є певні аспекти, але стратегія його, ми розуміємо, можливо, вже якась і є, хоча ворога знецінювати ми не маємо ніколи насправді.
Да, ми не знецінюємо, але якраз ці рухи Путіна відносно того, що він намагається все більше збільшити армію, е, вже є запит у таких країн-ізгоїв, як Північна Корея і Іран, на боєприпаси, вказано те, що величезний дефіцит. І В П К Росії не спрацьовує. Тому дійсно він боїться, що може бути системні вже стратегічно наступальні операції, а це провал режиму і повна поразка.
Тому він намагається з одного боку задіяти всі вогневі засоби на фронті. В нього зараз недостатньо, тому він перекидає то з одного іншого напрямку із лінії, наприклад, то він йшов по, на Куп'янськ, на Харків, то перекинув на Запоріжжя буквально позавчора і декілька бригад, і полки, а на, якраз на Дніпро, в цілому дельту, цілий корпус, для того, щоб десь, можливо, не дати оточити їх в цьому регіоні. Але і далі буде продовжувати стратегічні обстріли, те, що ви говорите. І тут якраз вони визначають якраз об'єкти, виходячи з того, де є логістичні центри, де вони проходять. І Львів один із важливих центрів, як вони рахують. Де є, відповідно, наприклад, ті об'єкти В П К, є, так сказати, склади боєприпасів. Наприклад, Хмельниччину вони постійно бомбардують, тому що ж рахують, що там знаходиться наша стратегічна і тактична військова компонента, тобто літаки, які вже наносять удари, включаючи Storm Shadow. Це надзвичайно потужний, які б'ють на триста кілометрів британського виробництва. Вони намагаються нащупати, тобто намагання знайти якраз ті слабкі місця, які забезпечують поставку зброї, техніки, боєприпасів, можливо, так сказати, переміщення дуже критичних товарів і технологічних, так сказати, лінійок, тому що ми ж робимо на базі В П К з використанням західних зразків. І Львів, як вони визначають, це потужний не тільки е, центр західа, західної нашої держави, але і потужний е, і військовий, логістичний, е, комунікаційний, організаційний центр. І це ще один символ е, незламності. І вони хотіли, крім, так сказати, прагматичних завдань терористичного характеру, нанесення ударів, ще якраз показати, що вони будуть е, намагатися знищити людей на всіх територіях, зокрема по Львову. От якраз про ту важливу компоненту, яку ми мало говоримо, подавити дух українців, те, що Путін не врахував, ми йому сказали двадцять четвертого лютого прямо, звертаючись до телебачення радіо, ти розпочав війну, тобі нема шансів. Об'єднаний народ України ніколи не здасться і ти програєш, а дух українців ніколи не переможеш. І він це зрозумів пізніше. Тоді він не думав, він думав, там в нас є всі сили, Україна слабка, ми це завоюємо, тому подібне. А тепер зрозумів, що якраз позиція України, українців, народу – це велика позиція. І його треба яким чином? Він думав задушити репресіями, ударами. Тому б'є на і Львівщину, Івано-Франківщину, наприклад, та Росії, практично регіони, щоб іменно люди страждали, люди вимагали переговорів на умовах Росії, вони зразу ж виставлять, а деякі союзники підтримали цей проект. Не виходить в нього цього всього і не вийде. Ми вже вибрали цю стратегію, знаємо стратегію Путіна, але він, як просто знаючи його і його оточення, він буде, ото знаєте, потужно, безперервно наносити ці удари, поки ми його не знецінимо на полі бою або нашими дальнобійними системами на моментах, так сказати, і підготовки пусків, підготовки взльотів, нанесення, так сказати, можливості ударів Чорноморського флоту, це удари по кораблям, як ми зробили по підводним човнам, це дуже важливо. Їх дуже швидко отрізляє, вони тоді губляться і фактично роблять паузи.
Тому що знають, що буде удари. Вони пробують маневрувати і запускають по різним містам, і різні цілі, і повороти роблять в повітрі через годину-півтори зовсім інші, на дев'яносто градусів, на сто вісімдесят навіть повертають свої ракети і шахеди. Цю тактику ми знаємо, вона в деякій мірі трохи спрацьовувала інколи перші рази. Тепер вже це не працює. Беремо всю систему. Тим більше, якщо ми сьогодні говоримо про комплексний захист, а це п'ять-шість видів системи П П О від стратегічних, типа е, Патріотів, відповідно, насамси це вже тактичного рівня, аріси тактичного рівня, є відповідно зенітно-ракетні комплекси, є зенітні комплекси проти шахедів. Оце вся потуга повинна бути націлена на знесіння діяльності ворога і ракет, і шахедів, включаючи Львів.
Дякую вам, пане Миколо. Дуже коротко, тому що маємо ще трансляцію в соцмережах і запитання від глядачів хочу озвучити до вас стосовно військових цілей. Ми знаємо, що для Росії немає там військовий об'єкт, це і дитячий садок, і житловий будинок. От сьогодні у Львові приліт стався в промисловий склад величезний, де було триста тонн гуманітарної допомоги. І, власне, нещодавно, не так давно, в середу минулу, ми говорили, вівторок, ми говорили про те, що у Львові вербують через соцмережі російські е, так, диверсантів, які здають позиції, навіть будучи в тюрмі, так? Тобто розуміємо, що ще є ті, хто є ідеалістичними прихильниками руського міра, навіть тут, у, в серці Західної України, але не про це. Можливо, якщо досі прилітають ракети на військові, е, такі е, їхні військові цілі, так, умовно, на промисловий склад, це проблема в тому, що ворог не вміє розрахувати ціль, чи це проблема в тому, що ті, хто здають ці цілі, не вміють вираховувати правильно зону ураження?
У першу чергу я підкреслюю, що ворог діє комплексно. Він вражає якраз і військові цілі, якщо є можливість така, і точні координати дають ті шпигуни і диверсанти, про які ви говорите. З іншого боку, це любі цивільні об'єкти, це нанести велику шкоду, наприклад, навіть гуманітарну допомогу повністю знищити, і навіть нанести велике враження по е, тим же дитсадкам, школам, по, е, ну, якщо ми говоримо, базарам, там, де збираються люди, для того, щоб створити трагедію. Я ж і говорю, що тут не тільки питання прагматичні військові об'єкти або навіть якісь склади. Ну і шпигуни в деякій мірі, немає якогось об'єкту, це дуже небезпечно розслідувати або відслідкувати координати військових, що знаходиться. Зрозуміло, дають часто якісь великі об'єкти, наприклад, склад якийсь є, а там вони дають інформацію, що там військове спорядження, наприклад, якийсь ангар або, наприклад, торговий центр, мол, наприклад, величезний. От там під виглядом е, якогось великого торгового центру ховаються танки, артилерія або якась, наприклад, ремонтна база іноземної техніки. Це, зрозуміло, все фейк.
Ці диверсанти неякісно, як вони говорять, по їхньому відпрацьовують, але це наносить якраз величезну шкоду і саме головне людям величезна проблема – це якраз удари по людям. Але Росія не за не задумається над цим. Чим більше жертв, тим вони рахують краще. Більша трагедія. І оцей друг, той фактор важливий, що вони хотіли створити проблему величезну людям, величезні переживання, трагедії, горе, це для них нормально. Вони, як терористи, якраз на це і розраховують. Якщо не військовий об'єкт, значить люди. А люди цінніші набагато, чим навіть військове спорядження. Я порахую, що по Львову в них небагато можливостей вербувати. Якщо вони там ставку роблять, роблять вербувати у Львовському регіоні, це надзвичайно слабка спецслужба. Шансів мало. Там дійсно деякі люди, які переселялися під видом переселенців, деякі можуть працювати. Це може бути, але це люди не дуже ефективні. Хоча частково дійсно в деякій мірі вони наносять шкоду. Тут уже питання контррозвідки, яка повинна системно провіряти ці можливості, а це ті люди, які прибули, які цікавляться цим моментом. Є багато ознак, як їх виявити, цих шпигунів, і не допустити до скоєння таких операцій, передачі інформації, наведення. Треба дійсно організувати цілу систему. Сьогодні є всі можливості, включаючи і електронні, контррозвідувальні, технологічні, в плані контррозвідки, розвідки, і, зрозуміло, агентурні, які повинні проводити глибоку оперативну роботу проти цих шпигунів, диверсантів, їх нейтралізовувати до того, як вони наведуть на об'єкт.